До вашої уваги другий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Опустилась наразі на другу позицію. І зараз небезпечний удар. Дальній удар. І який сейв зараз. Намагається взяти його під контроль. Зараз небезпечно може бути атака. Удар повз ворота свого опонента. Не зміг цього зробити. Удар повз дальню стійку. Астарян з м'ячем зміг віддати передачу. Астарян, ударна позиція, але віддає передачу. Астарян можна замикати і виходить вперед Копа. Прямий удар. І зараз рикошет залітає. Все ж таки м'яч в ворота. Астарян дезорієнтував голкіпера і там довге вкидання вперед. Непогана атака, можна забивати. Є два один. Рахунок стає. У нашому матчі відзначається Юрій Томашевський. Лещишин з м'ячем. Без порушення правил зіграно. Атака Копи. Дальній удар. Опоненти сьогодні зустрілись. Атака від меблевого парку і в стійку зараз. Попереду меблевий парк з рахунком два один третю позицію, але для цього ще потрібно перемогти у цьому матчі. Часу достатньо, але атакує. І ще один удар від дванадцятого номера. Досить небезпечно. Діють вони перевагою на старті другого тайму. Ще є удар. Меблевий парк в атаці. Лещишин, його удар. Через центр грає десятий номер Копи. А з м'ячем синій удар повз ворота. В атаці Копа. Стійка зараз. Мують сині. Удар вище воріт пробиває гравці меблевого парку. Довга передача вперед. Меблевий парк в атаці. Є. В атаці меблевий парк. Удар і рикошет ледь не залітає. Удар свої команди на нічию. Продовжує атакувати меблевий парк.
Гупало. Гупало пробиває і пробивати, але схоже, не залишилось сил вже, і на цьому звучить фінальний свисток, який фіксує перемогу меблевого парку з рахунком два один.